Всім привіт, слава Україні! Як вже я казав, друга частина відео по ремонту комбайна John Deere 1032. Може, хтось захоче подивитися першу, перша буде в кінці відео, буде посилання на першу частину. Так, що ж, почнемо з того, що позабирав я шнеки. Мені їх понаварували, зробили, коротше, порівняли. Цей шнек, що в мене стояв, ну я купив другого, вже закинув другого, вже стоїть в мене другий шнек там. Так, що далі? Ставив шнека, закрив вже цю ляду повністю. Тут цього шнека вже поставив, той, що вже подає іменно на барабан, з домолота забирає його теж. Зробили, хлопці наварили, вроді нормально. Став нормально. А, чекайте, що я трогаю, ось до віч. Оцей шнек ось до. Крутиться все як має бути. Не черкає. Все класно. Так, далі. Будемо на нього ставити новий ланцюг. От це старий ланцюг, він вже розтягнутий. Буду ставити новий ланцюжок. Зараз світла немає, тут зараз не маю можливості та трошки стерти болгаркою закльопочку, ну, щоб вибити її. Перекинув вже ланцюга, перекинув зірочки на обороти барабана. Це в мене зараз стоять на зернові. Так. Ой. Достав трошки цього, трошки транспортера, того що буду його вкорочувати, бо не натягується він, коротше. Зараз цей. От на цьому дзвені виходить. На цьому дзвені вибиваю, ставлю отаку от криву, ставлю з'єднувателя і буде все нормально. Зараз тут же стоїть новий, як новий, беушний шнек, але дуже, так би сказати, хоча в дуже, дуже хорошому стані. Даже от витки на шнекові не загострені, не стерті, нічого. Нічого інше, коротше, нічого інше толком не бачу цей шнек. Так, пройшовся я по резиночках, резиночки вроді ще тримаються, все добре. Завтра вже планую завтра виїжджати. Ще мені треба колеса попідкачувати, бо за зиму колеса посідали. Завтра вже планую виїжджати, чіпляти жатку, пропустити комбайна, пробувати. Бо, блін, я так вже цього року затягнувся, просто жопа.
Ще мені лишилося от херня. Ну, все зараз все заключається в світлові. Зараз без що тут півгодинки поставив би одного транспортера. Ой, поставив би транспортера, поставив би ланцюга на цей. На домолот і все. В принципі. Так що якось так. А так. Так треба чекати, поки появиться світло. Що ж, вроді пройшовся по цьому, доляв ще трошки масла в коробку. Там десь чуть-чуть якийсь сальник пускає, його небагато, його там грам 150 за той сезон, коротше, втекло. Не хочу я коробки розбирати. Це, блін, зараз треба піднімати комбайна, знімати дві бортових. Знімати дві бортових і доставати коробку. Блін, якось мені впадло. Так що буде якось цього року так. А так, в принципі, вже кажу, вже почти все. Так, ну що ж, завтра виїду. Виїду, вчіплю жатку. Десь включуся, покажу. Ще хочу на жатку ліфтери поставити. Того що ячмінь дуже сильно положило. Будемо пробувати молотити з ліфтерами. Так, якось так, поки що все. Завтра включуся. Що ж, всім привіт. Ху, бляха-муха, йде до завершення підготовка комбайну. Не знаю, сьогодні хочу пробувати виїхати на ячмінь ярий. А завтра, якщо все буде добре, то поїду на озимий. Майже вже все поставлено. Все на своєму місці стоїть. Лишилося ще лишилося поставити лючки. Я от тільки що його пропустив, коротше, повитрасав грохота. Під барабаня позабирало трохи торічнього повилітало, ось до. Вроді все працює, все крутиться, все класно. Жатку сьогодні навісили. Це треба пройтися, позмащувати все, звісно. Хочу подивитися, що з того буде. Так, жатку підвісили, вчепили. Підняв трошки вже її з цього, з коліс, на колесах стояла цілу зиму. Так, ну що ж. Вроді все нормально. Поки що ще. Що ще саме головне, це попідкачувати колеса, блядь, нема де їх підкачати, бо світла немає. Немає світла. На сьогодні, блін, 16 годин будемо без світла. Я не знаю, це просто жесть. Мало того, що температура на дворі 40 з чимось нема чим дихати, так ще й, суки, світло відключають, блядь. А нема світла, нема води, блядь, бо насос не качає в башні. І от, коротше, нормально. Живіть собі як хочете, блядь.
Фу, блядь, ладно. Так, це таке. Так, зараз ще треба буде зменшити трошки вітер, того що стояла подача на коли я сою молотив. На сою було настроєно. Зараз ми це діло зробимо, трошки решета буде. Треба прикрити. Подивитися до них, до тих решет. Залізти. Грохота повидувало класно, грохот чистенький. Все нормально. Так, ладно, це таке. Зараз я, коротше, чіпляю ще цього. Чіпляю от щитка. Тут біля жатки закрию ці от ремні. І в принципі, все. В принципі, можна їхати, пробувати. Тільки не знаю, певно, то я буду чекати вечора, бо, блін, годин хоча б 5-6. Ну, бо невозможно. Тупо невозможно. Так, ладно, поки що все. Десь ще я десь включуся, коротше. Може, запущу комбайн, а тоді включуся. Що ж, комбайн повністю зібраний, готовий до бою. Вже далі пробував я молотити ячмінним. Поставив ліфтери, того що є багато лежачого ячменю. Ну, про ячмінь я потім знімлю вже в другому відео. Один город ячменю змолотив, поставив ліфтери. Так. Ну, в принципі, все, що треба. Все, що треба було, зробилося. Поміняв ще одного ланцюга я. Зараз постараюсь показати. У мене якраз поміняв зверху і ще лишився ланцюжок, що поміняв цього. Він теж вже був зношений. Вирішив його поміняти. Ще хочу, не знаю, це буде видно, не буде. Ще хочу цього поміняти, той, що туди трошки вище. Ну, він ще, в принципі, нормальний, так що цей сезон, я думаю, він ще відходить свободно. Поворот відлетів. Звісно, він не робить, але факт того, що зацепив за геляку. Зацепив за геляку, він відпав. Його треба буде до якогось електрика привезти, щоб трошки до тієї проводки подивився. Його можна прихватити. Сваркою легенько там в двох місцях прихватити, та й буде він триматися. Блін, є такі курчі, що тупо не можна проїхати. Так все заростає. В селах люди вмирають, хати стоять пусті біля тих хатів. Ніхто не прибирає, воно все заростає камінням. Та якось так, коротше.
Так, все поки що вроді відпрацювало непогано. Що ж, будемо молотити озимий ячмінь, ярий ячмінь, потім далі, вже я город змолотив, один 10 сотих. Потім далі пшеничка 3 гектара. Подивимося, як він себе покаже в роботі. Якщо я цього року навіть ним і калимити не хочу їхати кудись. Раніше все собі помолочу, тоді якщо відходить нормально, все буде класно. Тоді можна буде поїхати щось комусь та й змолотити. Якось так. Понаходив, коротше, 4 я купив ліфтери. Ці два того року купляв. Вирішив два заказати, попробувати подивитися, як вони будуть мені ставати. Стали нормально. Того року вже не купляв, бо вже жнива кінчилися. Ну і цього мені це з John. Раз, два, три і той крайній 4 мені підігнали. І ще цього року два купив вже в начій фарбі, в сірій, в чорній не було. Ну, коротше, в принципі, без різниці. Всі вони стоять класно, тільки щось один оцей. Ой, блін! Один оцей от чуть-чуть він щось. Чуть-чуть він щось догори, як догори задертий. Не знаю чого, але чуть він задертий догори. Ну, в принципі, блін. Так вони всі стоять супер. Я думаю, працювати теж буде нормально. Того, що в мене на двох городах таке робиться, що, ну, блін, без ліфтерів там тупо ніяк прийдеться. Хіба що серпом жати. Тоді щось цей. Щось може вийде так. Так нічого не вийде. Так, по решетах там теж все нормально. Подивився до втулочок цих от резинових. На зернові вони точно виходять. Перед соєю будемо також провірати їх, щоб не було виробітки. Буде виробітка, буду міняти. Того, що не хочу, щоб якісь вали лопали і все таке далі. Треба їх, коротше, треба за цим слідкувати. Якщо шатається, є виробітка, лучше зразу це діло устраняти. Бо вал починає ходити наперекосяк, коротше, і починає з одної сторони його рвати. Ой! Тут що? Тут, в принципі, тут якийсь один цей. Не пам'ятаю який, якийсь один почіпник. Трошки є виробітка на дерев'яну. Оце ой, певне, тут. Оце трошки хитається. Ці сидять класно. Так.
Ну, в принципі, все. Цей вал теж стоїть нормально, не чаркає, все класно, все супер, все працює. Елеватор теж працює, вже не шкребе, вже. Кажу, 10 соток змолотив, все настроїлося, все вроді паше. Так, що ж, я думаю, по ремонту все. Що зміг, то показав. Ну, що було час показати, то показав. Що не показав. Що не показав, то не показав. Що зробиш? Так, сцеплення теж класно працює, все робить. Нічого, поки що. Поки що мозок нічого не виносить, коротше, одним словом. Все поки що. Все поки що супер. Так що якось так, коротше. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. В кінці цього відео буде посилання на першу частину, як я його розбирав, робив. Хто не бачив, можете перейти подивитися. Також нагадаю, що після цього сезону це буде, ну, помолочу сою. Змолочу сою, буду продавати. Кому буде цікаво, можете дзвонити, писати. Також, поки є ще можливість, що буде соя, можете приїхати, попробувати сісти, проїхатися. Ну, звісно, ще будуть проводитися деякі, деякі роботи, звісно. Буде підварюватися там, де якісь тріщини попускає, того що, ну, це вже залізяка, ще й причому вже стара залізяка, яка вже працювала в Україні. Я є другий власник його в Україні. Його перший власник, я не пам'ятаю, треба подивитися техпаспорта. Чи він з 2000... Ой, бляха, чи 2008, чи 2009 рік він в Україні, коротше. Ну, коротше, якщо навіть з 2008 року, то можете порахувати. Це він вже, виходить, 16 років в Україні працює. Якось так. Так що сварочні роботи проведу, попідварую, попід цей, попідмальовую, всі нюанси поустраняю. Що треба, все позамінюю. Ще хочу ще трошки жатку порівняти, бо, ну, я її купував таку ту жатку. Вона, коротше, от посередині десь вони, блядь, десь вони на щось наїхали, щось вони зловили. Попробую її, дивився, попадалось мені відео, як хлопці рівняли, хочу так само попробувати трошки її там в двох чи в трьох місцях трошки вжати донизу. Ну, в принципі, вона працює нормально, без нарікань, але один хер, оця от така от херня, от трошки вона напрягає, того що нормально можна не забрати. Так, якось так. Ладно, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Слава Україні! Героям слава!